Передбачення на липень для представників знаку Риби. Буде чотири карти: особисте життя, кар'єра, фінанси та карта порада. Особисте життя. Ви знаєте, вам потрібно залишити позаду свої хвилювання, свої побоювання, свої підозри, свою невпевненість. І побачити, як все почне розвиватись більш позитивно. Будьте на позитиві, даруйте партнеру позитивні емоції і отримаєте у відповідь також позитив. Е, кар'єра. Ой, у вас тут якісь нові ідеї, нова посада, новий проєкт. І є всі шанси, що він буде суперуспішним, тому тільки вперед. Фінанси. Тут поки що все, знаєте, так завмерло і не рухається. Ну, так буває, це тимчасово. Карта порада. Ідіть за своїми мріями, не зраджуйте своїм мріям, своїм бажанням. Робіть те, що вам хочеться. Е, принаймні, робіть все для здійснення своїх мрій.